Діти, давайте нагадаємо про права дітей. Міркуйте і скажіть, як гадаєте, чи радіє сонечко, коли дітки граються з іграшками? Так, радіють. Діти мають на дозвілля. А скажіть, діти, чи радіє сонечко, коли бачить, як дівчинка почувається добре і насолоджується природою? Так, сонечко радіє. Діти мають право на відпочинок. Батьки піклуються про своїх дітей. Чи радісно це сонечко? Звісно. Сонечко радіє. Дітки мають право на піклування. Як гадаєте, діти, чи зрадіє сонечко, побачивши дружню сім'ю? Безумовно, зрадіє. Діти мають право на сім'ю. Діти читають книжку, розглядають ілюстрації, отримують знання. Так, сонечко радіє. Дітки мають право на навчання. А ось хлопчик несе дуже важкий мішок. Чи радісно буде сонечку? Ні, малята. Сонечко засмутилося. Діти не мають право на непосильну працю. Дітки, а з дружбі цих діточок сонечко буде радіти? Так, діти мають право на дружбу та спілкування з дітьми іншого кольору шкіри. Скажіть, малята, чи зрадіє сонечко, коли побачить, як старший хлопчик ображає меншого? Ні, звичайно, не зрадіє. Навпаки, на сонечко дуже смутиться. Дітки мусять бути захищені від насильства. А чи зрадіє сонечко, коли побачить, як дітки смачно снідають? Так, сонечко буде радіти. Чи буде радіти сонечко, коли побачить босого голодного дитину? Сонечко засмутиться, бо діти мають право на повноцінне харчування. Як ви гадаєте, діти, чи зрадіє сонечко, коли побачить хлопчика в лікарні? Так, я гадаю, що зрадіє, бо кожна дитина має право на медичну допомогу. Скажіть, діти, чи зрадіє сонечко, коли побачить, коли батько хоче наказати дитину? Так, діти мають, не зрадіє, діти мають право на захист від насильства. Ми, діти, з вами пригадали ваші права. Запам'ятайте, і все буде у вас добре.